Доброго вечора, друзі. Щиро-щиро вам дякую за підтримку. Щоб не ви, я не знаю. Сьогодні теж я вже думала не виходити. Читаю один коментар. Пишуть мені: «Люда, виходь, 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 говори щось, розказуй». А я реву, реву, дівчата, сьогодні захльоп. І не можу нічого з собою зробити. Ну, взагалі не можу. Ну як? Пишете мені: «Тримайся». Як? Як? Як втримати, щоб не плакати? А ще сама собі, знаєте, як ходиш, щось робиш. А думки ж то одні, нема других думок, думки одні. Але позвонила Юля, невістка, з Варюшкою. Варюшка ходить в садочок та й розказують, як там в садочку, що вихователька каже: «А ви знаєте, Варюшка малює». Я підходжу до неї і кажу: «Кого ти намалювала?» А вона каже: «Папулечку свого». Вона дуже його любила. І він її дуже любив. Тепер я з Юлею говорю, а дитина грається, грається. Взяла парасольку, розклала, щось собі ходить по кімнаті з парасолькою. Та й каже: «Папулечка, бачиш, яка в мене парасолька?» Всьо. Дівчата, я знов млію. А Юля, невісточка, каже: «Я вже звикла. Вона дивиться на фотографію і завжди з ним говорить». Тоді грається, грається і каже: «Мамулечка, я тебе ж сильно люблю». Дивиться до мене і каже: «Бабулечка, і я тебе теж сильно люблю». Піднімає голівку вверх і каже: «Папулечка, я тебе теж сильно люблю». Ой, скажіть, яке серце може витримати? Яке треба, щоб було серце камінь, щоб оце слухати і не, ну, просто.
А материнське серце, як би та мама не трималася, а воно ж не камінь, воно зовсім не камінь. Так стараюся себе тримати, дівчата, в руках, так стараюся. І не знаєш, як себе втримати. Ось лиш підходжу, їду на Гайворон навіть, підходжу на зупинку. На зупинки люди. Я підходжу, привіталась і чую, як очі в мене наповняються слізьми. Я відвертаюся і відходжу. Просто відходжу. Я ніколи не думала, що так важко бути з людьми, з тими, які тебе знають. Дуже важко. Тому що десь щось хтось може спитати, щось десь сказати. Дуже важко. І що ви думаєте, вийшла? Це ж ці двері хочу покрасити ось. Хочу покрасити двері, а вони, дивіться, які страшненькі. І треба з чимось отут пошкрабати. Взяла ножа і відшкрабую цю стару краску. Шукала десь щітку по металу, було тих щіток, я нічого не можу знайти. Чи так шукаю? Не знаю. Один хазяйнував в гаражі тоді. Славік вже, що там йому треба, що там де собі. То я нічого не можу знайти. Взяла ніж та й шкрабаю ножом. І ще <laughs> така штучка. Ну, я ж розумію, вона, напевно, чіпляється на дрельку, може, чи на що вона чіпляється. На щось вона вкручується і, напевно, нею працюється. Ну, я руками. Я руками приспособилася і працюю руками. Треба хоч трішки їх. Вони так, нібито та сторона, ця сторона така вона погана, а ця тут краска тримається. Дивіться, яка біла стала. Двері напроти сонця. А ще розводила краску еспірітом. А тепер мені сказали, тільки оліфою розводь. Еспіріт дуже вибілює краску. Ну, спробую. Купила оліфу, спробую оліфою. Сьогодні в нас дуже, по погоді, сьогодні в нас дуже холодно. Я рано поїхала на базар, нічого не треба було. Купила тільки домашнього сиру, кисломолочного.
І сказала цим заготовельникам, що хвощ беруть, щоб приїхали, що в мене є там тих п'ять мішечків. Та й приїхали, забрали, здала. Ще, дівчата, на 1000, ще на 1000. Ну, вже по 45. Слідуючий буде вже по 40. Але було б де рвати, і було б погода сушити, так як сьогодні ось якийсь світер натягнула, ще й, щоб ви понімали, чоловіка світер. Натягнула та й цілий день і не скидаю. Холодно, а на базарі прям добре замерзла. Сестра пішла в магазин, а я її чекала, то <laughs> в ноги в руки зашпари зайшли. <laughs> Наче зима. Легко, видно, оділася. Та й так. Ще ж буду сьогодні кротів тих травити. Чи травити, чи виживати з дому, не знаю, що я буду їм робити. Ну, розпорпаю, найду ті дирочки там, їхні ходи, покладу туди таблетки. В одну, в другу. Та й побачимо. Порозгортаю ті кубки, та й побачу тоді, ну, який буде результат. Чи десь вони перейдуть, чи десь вони пропадуть, навіть не знаю. Та й оце такі-то справи. Чи це буде сонце в нас, чи не буде ще тепло. Так різко ми не звикли до такого зміну погоди. Ну, вчора, слава Богу, пішов дощик. Пішов дощик, землю трішки промочив. Він невеличкий йшов, він, ну, йшов цілий день, але такий міленький. Дивіться, що в мене сушиться. <laughs> Таранька. Сушиться таранька. Я її до пива я не розумію, а просто так собі погризти люблю. Мене вгостили карасями. Так, непогано, непогано. Та й рішила висушити на тараньку. Скільки їх треба? Пожарила чотири штуки, з'їла, що аж підтошніло. <laughs> Ну, не зараз, звичайно, але підтошніло аж. Та й все. А з холодильника і з морозилки я вже карася не хочу. Мені він не подобається. Ще й так перебираю. Випустила я вже свої губірчинки цих качок німих. Ну, нікуди не йдуть. Тепер думаю, як я їх маю кудись загонити, не знаю, що я буду з ними робити. Ну, вже такі, вже трішки починають на крильцях пірячко вбирати. Жалко, звісно, квочку з корчом, але що зробиш?
Що ж, зараз тут попробую розрити, знайти нірку. Де це тут вона? Ось, о, дивіться, як тут близенько. Вона зразу і знайшла. Не можу щось розкрутити. Також землі туди не нападало. Приклала листочком. О. Зараз ще одну. А тут ще зараз пошукаю. О, і тут є. Але ж ходить. Теж листочком і земелькою. Ще тут зараз. Щось нема. А, є. Є норка. Продавщиця каже, тільки не нюхайте. Видно, дуже пахне. Ще тут зараз далі. Теж є нірка. І бачите, сквозних дирок нема. Нарив і пішов далі, нарив і пішов далі. Я туди хочу його отут далі кинути. Треба чимось перекласти.
І знаєте, не в кожній такій кучці я знаходила дирку, щоб кинути туди таблетку. Ну, кажуть, що воно воняє дуже і вони тікають. Чи це це, чи не це, не знаю. Ну, побачимо. Вже поклали, напевно, в чотири кучки. Розгорнула і поклала по таблетці. Ну що ж, друзі, буду вам дякувати. Очі мої висохли. Благодаря вам. Щиро, щиро, щиро і ще раз щиро дякую. Міцно вас всіх обнімаю. Будьте мені здорові та Богом хранимі. Тихого, тихої вам ночі. Пока-пока.